Минулої доби українські захисники ліквідували шістсот десять російських окупантів. Таку цифру повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також ворог втратив один танк, сім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем та інше. Окупанти не припиняють штурмувати Бахмут. Ворог намагається взяти його під повний контроль. Наші воїни минулої доби відбили тут понад двадцять ворожих атак.
Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Було відбито понад сімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.
До слова, напередодні власник П В К «Вагнер» Євген Пригожин вчергове заявив про взяття Бахмута, зазначивши, що юридично Бахмут взято. Сьогодні голова Офісу президента України Андрій Єрмак спростував цю інформацію.